Букви на дотик. Конкурс читців для людей з вадами зору пройшов в Одесі. Приурочений він до Міжнародного дня незрячих. У науковій бібліотеці Горького зібралися учні Київської, Харківської, Львівської та Одеської шкіл. Всього дванадцять учасників у трьох вікових категоріях – учні першого-четвертого класу, п'ятого-восьмого та дев'ятого-дванадцятого. Залежно від цього обиралася і література. Головна умова – книга не повинна входити до навчальної програми.
Цілий день ходиш якийсь піднесений і радісний, до всіх усміхаєшся. Я, я, я беру книжки і, і читаю в бібліотеці. Я і люблю читати, їздити на такі конкурси.
Я в другий раз у, у школі номер дев'яносто три зайняв перше місце і вже другий раз уже читав. В читанні мені подобається, що можу розвивати свою пам'ять, пізнати щось цікаве. Я не тільки читаю, я й слухаю книжки.
Додам, це вже третій такий конкурс. Читають діти пальчиками за допомогою спеціального шрифту Брайля, де кожна буква складається з крапок. Переможців конкурсу нагородили грамотами, статуетками та грошовими винагородами.
Шрифт Брайля чим унікальний? Тому що пишемо ми справа наліво, а читаємо зліва направо. Тобто, коли ми пишемо, ми пишемо дзеркально. І е, всі букви у нас ідуть в дзеркальному відображенні. Але коли ми читаємо пальчиками, просто пальчики вже запам'ятовують, де знаход... ну, як виглядає кожна буква, і таким чином дуже швидко діти читають.